Бесконечно можно смотреть на три вещи: как течет вода, как горит огонь и как Светлана желает встретить Новый год. Щоби він сконав. Все буде Україна. Віримо тільки Збройним силам України. Слава Україні!
Ви Світлана, добре?
Путін хуйло, щоб він здох, щоб він, сука, згорів в аду, блядь, щоб, сука, перевернувся. Гори, падла, у пеклі, будь ти проклятий. І щоб тебе, сука, перевернуло до кінця цього дня.
А,
Все, амінь.
а, так, ті- зачекайте, зачекайте. Ми зараз ще не включили камеру.
Ну, придурки, ви чого ж не включили?
От.
Я так з такою душою балакала.
Ми в нотатник записали, да, ми потім передамо.
Ну, знаю, за записуйте.
А, з- зараз, секунду, у нас.
Передавайте. Собака, щоб тебе всі люди піднімали, блядь, і кляли, сука, блядь. Щоб ти, блядь, горів, сука, у пеклі, будь ти проклятий, щоб ти здох, тварь. Здохни, сука.
Світлана, е, ще не, не включили, бо дуже довго розігрівається.
Пере... Давай.
Але посил, посил зрозумілий, і я вам дякую.
Та ну вас нахер. Ну, пацани, ми... Передайте мою, мою рожу, передайте всі, що я сказала, щоб він, сука, що всі українці казали, блядь, що він, щоб у нім, сука, земля горіла, падла.